Два простих факти, які свідчать на користь ранньої землі, і потопу, і Біблії. Це перше магнітне поле Землі, яке зменшується, і якщо відмотати з тою швидкістю, з якою воно зменшується на приблизно шість тисяч років, скільки існує Земля, згідно Біблії, воно було сильніше в двадцять разів, ніж зараз. Ось. І е, при сильнішому магнітному полі краще себе поводять хромосоми, клітини, і люди здоровіші, і взагалі все живе воно більше. А те, що ми викопуємо з-під землі в різних шарах, багато рослин, тварин, там шестиметрові черепахи, вони були більшими. Ось, тому що краще, краще було магнітне поле. І друге, це кисень, тобто Біблія говорить, що шар води був над атмосферою, який зруйнувався і випав у вигляді дощу. І теж це свідчить, що було більше кисню в атмосфері.